Чи замислювались ви коли-небудь, чому ми настільки прагнемо довести свою цінність іншим? Чи ви коли-небудь відчували, що для того, щоб бути гідними любові і поваги, потрібно щось робити чи досягати? Чому здається, що наша важливість в основному визначається тим, як нас оцінюють інші, і чи можливо звільнитися від цього тиску? Карл Юнг казав, як припинити доводити свою цінність і просто бути. Це важлива думка, адже вона ставить під сумнів поширену соціальну норму, згідно з якою наша цінність залежить від того, що ми досягли, ким ми стали або скільки схвалення отримуємо від оточення. У сучасному світі постійно нас оточують стандарти, що є успіхом, що є красою, що є правильним, і часто ми вимірюємо свою цінність за ними. З психологічної точки зору, це прагнення до доказу своєї важливості є своєрідною пасткою. Ми починаємо жити не для себе, а для того, щоб догодити іншим. І в цей момент ми відкидаємо найважливіше – наше право бути такими, якими ми є, незалежно від того, як нас оцінюють. Психологи вважають, що прагнення задовольнити вимоги оточення може бути однією з основних причин стресу, тривоги та депресії, адже ми постійно переживаємо за те, чи відповідаємо певним стандартам. Зовнішнє схвалення може давати тимчасове відчуття впевненості, але воно не є стабільним джерелом внутрішнього спокою і задоволення. Цікаво, що дослідження у сфері психології показують, коли ми постійно шукаємо зовнішнього схвалення, ми втрачаємо здатність приймати себе справжніх, з усіма недоліками і недосконалими рисами. І це призводить до того, що ми перестаємо відчувати внутрішній спокій і справжнє задоволення від життя. Що важливо, наша цінність не залежить від результатів, досягнень чи схвалення. Вона визначається тим, що ми вже є, як особистість. І зрозуміти це – перший крок до того, щоб звільнитися від постійного тиску доведення своєї важливості. Саме визнання того, що ми гідні вже зараз, незалежно від того, скільки правильних кроків зробили чи отримали схвалення від інших, дає нам можливість почати процес самоприйняття. Це дозволяє почати жити не для інших, а для себе. І це не лише теоретичний процес, а практичний крок до психологічного здоров'я. Якщо ви впізнаєте себе в цьому описі, якщо ви відчуваєте, що постійно прагнете довести свою цінність, то вже саме це усвідомлення є першим важливим етапом на шляху до внутрішнього спокою.
Чи замислювались ви коли-небудь, чому нам так важко не порівнювати себе з іншими? Чи відчуваєте ви, що ваше самопочуття залежить від того, як вас оцінюють оточуючі чи соціальні мережі? Чому ми так часто намагаємось перевершити інших або відповідати тому, що, на нашу думку, від нас чекають? Карл Юнг сказав: як припинити доводити свою цінність і просто бути. Це надзвичайно важлива думка, що відкриває нам можливість переглянути наше ставлення до себе. Проблема, яку часто ми не усвідомлюємо, полягає в тому, що наше самопочуття залежить від порівняння з іншими людьми, що підриває нашу впевненість і спокій. Ми не можемо перестати порівнювати свої досягнення, вигляд, стиль життя з тим, що бачимо у суспільстві або на екранах наших гаджетів. У психології є поняття соціального порівняння, яке, згідно з дослідженнями, відіграє важливу роль у формуванні нашої самооцінки. Люди постійно порівнюють себе з іншими, але це порівняння часто є шкідливим. У більшості випадків ми не можемо точно порівняти свої досягнення з іншими, оскільки кожен має свою унікальну історію і обставини. Проте ми це робимо, бо відчуваємо потребу підтвердити свою цінність через зовнішні фактори, схвалення оточення, досягнення у кар'єрі чи зовнішні показники успіху. Замість того, щоб міркувати про свою унікальність, ми порівнюємо себе з іншими і часто відчуваємо себе недостатньо хорошими. Таке порівняння не лише вбиває нашу внутрішню гармонію, але й змушує нас втрачати здатність бачити свої власні досягнення. Ми починаємо фокусуватися не на тому, що вже зроблено, а на тому, чого нам ще не вистачає, щоб відповідати чужим стандартам. І цей процес нескінченно виснажує емоційно. Дослідження психологів показують, що, порівнюючи себе з іншими, ми часто ігноруємо свої сильні сторони. Коли ми зосереджуємось на тому, чого не досягли, або на тому, чого досягли інші, ми втрачаємо можливість відзначати свої власні досягнення. Це може призвести до зниження самооцінки і навіть емоційного вигорання. Як же перестати постійно порівнювати себе з іншими? Як почати приймати себе таким, яким ми є, без того, щоб оцінювати свою цінність через призму зовнішніх стандартів? Відповідь на це питання криється в практиці самоприйняття. Самоприйняття полягає у здатності приймати себе з усіма своїми недоліками і тильними сторонами без необхідності порівнювати себе з іншими. Це не означає, що ми повинні відмовлятися від змін або зростання, але ми повинні зосередитися на тому, щоб бути вірними собі, не шукаючи зовнішнього схвалення.
Найперше, що можна зробити для розвитку самоприйняття, це почати оцінювати себе через власні досягнення, а не через порівняння з іншими. Це означає, що варто звертати увагу на свої маленькі перемоги і успіхи, навіть якщо вони не такі яскраві чи публічні, як у інших людей. Ці маленькі кроки до самопізнання допоможуть відновити внутрішнє відчуття власної цінності. Також важливо відпустити думку, що ви повинні бути такими ж, як інші. Кожна людина – це індивідуальність, і те, що підходить іншій людині, не обов'язково підходить вам. Ви маєте право бути самим собою і йти своїм шляхом, навіть якщо він відрізняється від того, що популярно чи схвалюється соціумом. Самоприйняття дає нам можливість зменшити внутрішній стрес і зосередитися на тому, що справді важливо для нас. Це дозволяє жити в гармонії з собою, приймаючи себе такими, якими ми є, а не намагаючись бути кимось іншим, щоб задовольнити чужі очікування. Чи помічали ви, як часто ми самі ставимо перед собою високі стандарти і критикуємо себе, коли не можемо досягнути ідеалу? Чому так важливо прийняти свою недосконалість і як це допомагає нам позбутися постійної самокритики? Чи можливо бути щасливим без прагнення до ідеалу? Карл Юнг писав: «Як припинити доводити свою цінність і просто бути?» Це нагадування про те, що наша цінність не визначається тим, наскільки ми відповідаємо ідеалам. Всі ми маємо недосконалості, і це абсолютно нормально. Але чому так складно дозволити собі бути недосконалими, приймати свої слабкості і не звинувачувати себе за них? Самокритика – це явище, яке можна знайти майже у кожного. Вона виникає, коли ми не досягаємо ідеалу, не відповідаємо своїм або чужим стандартам. Можливо, ви коли-небудь відчували внутрішній голос, що говорить: «Ти недостатньо хороша, ти знову зробив помилку, ти повинен був досягти більшого». Це голос самокритики, який намагається змусити нас відчувати провину, коли ми не досягаємо досконалості. Але чому ми так часто критикуємо себе за те, що не можемо бути ідеальними? Відповідь часто лежить в нашому уявленні про успіх і щастя. У суспільстві ми часто стикаємося з образами успішних людей, ідеальних тіл, досконалих стосунків, які створюють враження, що ми повинні відповідати цим ідеалам. Однак реальність така, що ніхто не є ідеальним, і всі ми робимо помилки. Це частина людської природи, і саме прийняття цих недосконалостей дозволяє нам почати жити більш гармонійно.
Дослідження показують, що надмірна самокритика може призвести до серйозних психологічних проблем, таких як депресія, тривога і стрес. Постійне прагнення до ідеалу, бажання бути кращими, ніж ми є насправді, створює напругу, яка заважає нам бути щасливими. Ми забуваємо, що помилки – це нормальна частина життя, і вони допомагають нам рости і вчитися. Саме через прийняття своїх недосконалостей ми можемо звільнитися від цього важкого тягаря самокритики. Якщо ми почнемо ставитися до себе з добротою і розумінням, ми зможемо відпустити постійне прагнення до ідеалу і почати жити більш спокійно. Прийняття себе таким, яким ми є, включаючи наші слабкості та помилки, є важливою частиною психологічного здоров'я. Психологи зазначають, що самоприйняття знижує рівень стресу і допомагає зберігати емоційну рівновагу. Коли ми приймаємо свої недосконалості, ми перестаємо боротися з ними і не дозволяємо їм визначати нашу цінність. Психологічні дослідження свідчать, що люди, які приймають свою недосконалість, більш стійкі до стресів, менше схильні до депресії і мають кращу якість життя. Це тому, що вони не оцінюють себе за рівнем досягнень або ідеальності, а за тим, якими вони є насправді. Вони дозволяють собі бути вразливими, вони готові навчатися на помилках, і це дозволяє їм рости та розвиватися. Коли ми перестаємо прагнути до ідеалу, ми звільняємося від постійного стресу і тривоги. Ніхто не може бути досконалим постійно. Це природно, що в певні моменти ми робимо помилки або не досягаємо того, чого прагнули, але це не робить нас менш важливими чи менш цінними. Важливо розуміти, що ми – це не лише наші досягнення, а й те, як ми ставимося до себе, коли ці досягнення не відповідають нашому ідеалу. Ключовим аспектом є зміна внутрішнього діалогу. Якщо ви зазвичай критикуєте себе за кожну помилку або невдачу, спробуйте змінити своє ставлення. Почніть говорити з собою так, якби ви говорили з другом, який переживає складний період. Замініть негативні думки на підтримку. Це було складно, але я спробував. Я зробив усе, що міг. Я навчуся на цьому і рухатимусь далі. Психологи радять також вести щоденник самодоброзичливості, в якому записуються не лише негативні думки, а й позитивні моменти, за які ви можете похвалити себе. Записуючи свої досягнення, навіть якщо вони здаються незначними, ви починаєте змінювати свій внутрішній діалог на більш позитивний. Це дозволить вам побачити, що ви вже робите багато хороших речей і не потрібно постійно порівнювати себе з іншими або вимірювати свою цінність за досягнутими результатами.
Іноді корисно просто зупинитися і поставити собі запитання, чи сказав би я це іншій людині, чи це лише критика, спрямована на мене самого. Це допомагає побачити, що самокритика є надмірною і необґрунтованою, і вона не сприяє нашому розвитку. Ще один потужний метод для зменшення самокритики – це практика mindfulness – усвідомленості. Усвідомленість допомагає зупинити потік негативних думок і дозволяє бути присутнім у моменті. Коли ви фокусуєтесь на тому, що відбувається зараз, без оцінки себе, ви дозволяєте собі відчути спокій і знижуєте рівень стресу. Ця практика вчить вас приймати свої емоції і думки без самокритики, з розумінням і добротою. Важливо також пам'ятати, що помилки – це не крок назад. Кожен невдалий крок – це можливість навчитися і стати мудрішими. Помилки не визначають вашу цінність, вони лише є частиною вашого розвитку. Прийняття своїх недосконалостей дає нам змогу розвиватися і зростати, а не залишатися в пастці самокритики та невпевненості. Якщо ви відчуваєте, що цей підхід допомагає вам бути добрішими до себе, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб отримати більше підтримки і корисних порад на шляху до внутрішнього спокою та самоприйняття. Тільки припинивши самокритику і прийнявши свою недосконалість, ми можемо почати по-справжньому жити. Чи відчуваєте ви, що ваше почуття спокою і внутрішнього балансу залежить від того, що про вас думають інші? Чи здається, що для того, щоб почуватися щасливим, вам необхідно виконати якісь соціальні стандарти або досягти певних результатів? Як знайти справжній спокій і задоволення від життя, не прив'язуючи свою цінність до зовнішніх оцінок? Карл Юнг сказав: як припинити доводити свою цінність і просто бути. Ці слова допомагають нам зрозуміти, що ми маємо право на внутрішній спокій, навіть якщо не відповідаємо зовнішнім стандартам. Проблема, з якою стикаються багато людей, полягає в тому, що ми часто ставимо свою цінність в залежність від того, що про нас думають інші, або ж від того, чи досягли ми якихось певних показників у житті. Але чи насправді наша внутрішня гармонія залежить від цього? Чи можливий справжній спокій без цього постійного доведення своєї важливості? Психологи та дослідження, що вивчають самоповагу, вказують на те, що коли наша самооцінка повністю залежить від зовнішнього схвалення, ми постійно відчуваємо тиск. Це може бути тиск з боку суспільства, соціальних мереж, колег чи навіть родини. Ми починаємо вірити, що повинні відповідати якимось стандартам, щоб бути щасливими, І це веде до постійної боротьби за досягнення якихось певних цілей, не звертаючи увагу на власні почуття. Саме в цей момент ми втрачаємо здатність насолоджуватися життям, тому що наше щастя і внутрішній спокій постійно залежить від зовнішніх факторів. І навіть коли ми досягаємо бажаного, часто не отримуємо від цього глибокого задоволення, оскільки ми не в змозі відчути справжню цінність власної особистості. Чому так важливо припинити доводити свою цінність? Щастя, яке залежить від зовнішнього схвалення, часто є тимчасовим. Як тільки ми отримуємо схвалення, ми відчуваємо короткочасне підвищення самооцінки, але це швидко минає, і ми знову починаємо шукати нове джерело підтвердження. Психологи визначають цей процес як залежність від зовнішнього схвалення, що насправді призводить до стресу, тривоги і навіть вигорання. Ідея, що наше щастя має залежати від того, як нас оцінюють інші, є не тільки психологічно шкідливою, але й непотрібною. Ключ до справжнього щастя і внутрішнього спокою полягає в тому, щоб почати цінувати себе за те, ким ми є, а не за досягнутими результатами або схваленням з боку оточуючих. Наукові дослідження підтверджують, що люди, які відчувають себе гідними без необхідності доводити свою цінність іншим, зазвичай мають вищий рівень психологічного здоров'я. Вони менш схильні до стресу і тривоги, оскільки їхнє почуття самоцінності не залежить від того, чи задовольняють вони чиїсь очікування. Ці люди можуть відчувати справжній спокій і задоволення від життя, навіть коли не досягають ідеальних результатів. Якщо ви не можете звільнитися від думки, що ваше щастя залежить від зовнішніх оцінок, то наступний крок – це усвідомлення того, що щастя і спокій знаходяться всередині вас. Вони не залежать від схвалення інших людей або досягнення певних стандартів. Ваша цінність не змінюється через те, чи досягли ви своїх цілей, чи ні. Ваша цінність вже закладена в тому, що ви є, і це найважливіше усвідомлення, яке може призвести до глибокого внутрішнього спокою. Щоб припинити доводити свою цінність і почати просто бути, важливо практикувати кілька простих, але ефективних стратегій. Перше, що потрібно зробити, це почати спостерігати за своїм внутрішнім діалогом. Коли ви відчуваєте, що порівнюєте себе з іншими або шукаєте схвалення, зупиніться і запитайте себе, чи це дійсно важливо для мене, чи важливо, що думають інші, коли я роблю це.
Другий крок – це прийняття своїх недосконалостей і слабкостей. Ви не повинні бути ідеальними, щоб бути гідними любові і поваги. Кожен має свої слабкості, і це нормально. Прийняття своїх недоліків і слабкостей дозволяє звільнитися від тиску постійного прагнення до досконалості. Ще одна потужна техніка – це фокусування на процесі, а не на результаті. Коли ми концентруємось лише на досягненнях і результатах, ми пропускаємо важливу частину життя – сам процес. Замість того, щоб оцінювати себе тільки за результатами, спробуйте оцінювати себе за тим, як ви рухаєтеся вперед, як ви розвиваєтесь, як ви змінюєтесь і вдосконалюєтесь, незалежно від того, чи досягли ви конкретної мети. Ми також можемо використовувати техніку mindfulness, щоб навчитися бути в моменті і не оцінювати свої думки та емоції. Це допомагає нам бути присутніми в нашому житті, не відчуваючи необхідності постійно доводити свою важливість або відповідати якимось стандартам. Практика усвідомленості дозволяє зменшити стрес і розслабитися, звільняючи нас від залежності від зовнішнього схвалення. Віднайти внутрішній спокій можна лише тоді, коли ви перестанете шукати його зовні. Психологи радять зосереджуватися на тому, що вам приносить радість і задоволення, навіть якщо це не відповідає соціальним стандартам. Наприклад, знайдіть час для того, щоб займатися тим, що вам дійсно подобається, без необхідності доводити це комусь іншому. Крім того, варто відмовитись від потреби постійно показувати свою цінність. Ідея, що ви повинні довести свою важливість іншим, обмежує ваше справжнє «я». Як тільки ви почнете приймати себе такими, якими ви є, без будь-яких умов, ви знайдете справжній спокій. Це дозволить вам бути щасливими тут і зараз, не чекаючи на зовнішнє схвалення. Щоб досягти цього стану, потрібно практикувати щодня. Маленькі зміни у ставленні до себе, вміння бути присутнім у моменті і припинити порівнювати себе з іншими – це шлях до гармонії і внутрішнього спокою.